Добрий вечір.
Добрий вечір.
Патрульна поліція міста Вінниці, лейтенант Апостол. Товариш водій, чому без ближнього світла фар рухаєтесь?
В смислі?
У смислі, ви їхали з Островського вверх по Данила Нечая без ближнього світла фар.
А чому ви хабарі берете?
Давайте я питання поки що буду задавати, добре?
Я з...
Законні.
Я з ближнім світлом фар їхав.
А?
Їхав з ближнім світлом фар.
Ви рухались без ближнього світла фар.
<clears throat> Я. Е, де?
Я вам поясню.
Ну, на якій вулиці, за якою адресою?
З Островського ви рухались вверх по Данила Нечая.
Так.
Без ближнього світла фар.
Я там взагалі не рухався.
Рухались.
Я за кермо сів хвилин три назад, можливо.
Звідки рухаєтесь, скажіть мені, будь ласка, тоді?
Ну, з якою метою цікавитесь?
Законною метою.
Ну, я відмовляюсь вам.
Ви мене зараз починаєте вводити в оману, так як ви рухались.
А можна ваше посвідчення побачити, тому що ви щось обманюєте.
Будь ласка.
Я, я якби рухався, от є світло включене, тобто в мене все справлено, а ви на мене наговарюєте. Апостол Василь Олександрович, а до якого дійсно?
Василь Олександрович, так точно. Лейтенант поліції.
Інспектор батальйону Василь, лейтенант поліції. Апостол Василь. Василь, е, я рухався зі світлом. Тобто на всьому, я, яким чином можна рухатись без світла, якщо ще темна пора доби?
Правильно.
Ну, ну, да, да.
Маєте рухатись світлом фар. Правильно? Вірно. А рухались без нього.
Я рухався, я рухався з світлом, е, з ближнім світлом фар.
Тому я запитую, чому ви рухались без ближнього світла фар?
Товариш водій.
Я вам не товариш, я водій.
Водій.
Да. Ви, ви займаєтесь зараз обманом якимось?
Я не займаюся обманом. Просто так мені доганяти вас, грубо говоря, да?
Ну хорошо, у вас, вас, у вас є якісь... Чого доганяти мене?
Для того, щоб просто тако займатися обманом, як ви говорите, ну немає сенсу мені так робити.
Хорошо, що ви хочете? Ви хочете постанову винести?
Я хочу перевірити ваші документи.
А я е, вам відмовляюся надати документи, тому що е, ви мені не назвали, по-перше, причину зупинки.
Чому? Я назвав вам причину зупинки.
Ну, я вам говорю, що я нічого не порушував. І ви тепер, виходить, що мої слова проти ваших. А так як у нас презумпція невиновності, да, е, якби людина не може бути винною, якщо от хтось сказав без доказів.
Так.
Якщо...
Товариш водій, я вас попрошу вийти з автомобіля, подивитися на ваш номерний знак ззаді.
Да. Так. І що з ним не так?
Вийдіть, будь ласка, подивіться. Ну, давайте так, якщо добре, я не можу вам зараз доказати, що ви рухались без ближнього світла фар, хоча ви рухались, так?
А що з ним не так? Так, так.
То вийдіть на номерний знак, подивіться, будь ласка.
А що, що з ним не так?
У вас сітка нанесена, вона заборонена. На номерні знаки не можна наносити і чіпляти зверху сітку, так.
Сітка? Ну, я, я не хочу виходити і...
Вийдіть, подивіться, будь ласка.
А це порушення?
Порушення, так.
Ну, у нас написано, що заборонено рухатись, я ще стою.
Ви керували транспортним засобом, ми вас зупинили щойно.
Я колись, я колись і горілку пив.
Що?
Нас заборонено експлуатувати транспортні засоби, да? Якщо номерний знак не видно...
Ні, це є порушення правил дорожнього руху.
Да. Е, я з вашими колегами спілкувався по цьому поводу і навіть двадцять метрів.
Зараз ви спілкуєтесь зі мною.
Да.
А не порушення правил дорожнього руху, так?
Е, що я порушив?
А?
Що я порушив?
Правила дорожнього руху.
Який саме пункт?
Нанесення на номерні знаки заборонено. Різних предметів.
Нанесення на номерні знаки дозволено.
Сітки так само.
Дозволено.
Не дозволено.
Наказ триста п'ятдесят сім. Мого керівництва.
Наказ триста п'ятдесят сім чого?
Да. Це додаток до правил дорожнього руху.
Ви щось говорите не те, водій.
Ну, скажіть мені, що я порушив, який пункт правил, я вам надаю посвідчення водія і реєстраційний.
Залишайтесь в автомобілі, будь ласка. Зараз я вам принесу правила дорожнього руху, щоб я не був пустословним.
Я затриманий. Я затриманий? Ні, так а ви що, на пам'ять не знаєте?
Ви мені не над... Ні, я не знаю пункту правил даного на пам'ять.
А що так? А що так?
Я не зобов'язаний їх знати на пам'ять.
Як не зобов'язані?
Не зобов'язаний.
Як не зобов'язані? Ви, ви, ви тільки що сказали, що я щось порушив.
Водій,
Ви повинні конкретно назвати, який це пункт правил, яка стаття.
я вам зараз назву. Я ж говорю, залишайтесь, зараз я підійду, візьму правила дорожнього руху, піднесу вам, прочитаю, щоб я не був пустословним.
А куди ви йдете? Я не буду вас чекати. Я не буду, я вас не буду чекати. Я не хочу, я хочу... Ні, я не буду вас чекати. Я щас, якщо ви, якщо ви щас кудись підете, я буду змушений їхати.
Ну як ви не будете читати? Да. Ні, ви залишайтеся, будь ласка, на місці.
Я затриманий.
Ви не затримані.
Ну все, до свидання. Я включаю лівий поворот.
Я для вас покажу.
Ні, не надо. Я, якщо ви, якщо ви не знаєте напевно.
Товариш водій, я вам ще раз говорю, я не зобов'язаний знати на правила, і я, ой, на пам'ять. Я вам говорю, що це є порушення правил дорожнього руху.
Так.
Тому надайте мені, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і поліс обов'язкового страхування на даний транспортний засіб.
Що саме? Що? Не надам. Не надам.
На мою законну вимогу, товариш водій, я вас прошу вдруге надати документи.
Які?
Посвідчення водія ваше особисте, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу на даний транспортний засіб і поліс обов'язкового страхування наземних транспортних засобів для перевірки.
Ага. Для чого? Для чого? Для чого? У нас нема такої у- услуги, як перевірка. У нас є для складання матеріалів. І то, е, якщо ви мені докажете, що я дійсно... У мене включене ближнє світло фар.
У вас є порушення правил дорожнього руху, я вам пояснюю.
Де воно є?
На номерному знаку ззаді сітка.
Так.
Це заборонено правилами дорожнього руху.
Який пункт правил я порушив?
Говорю зараз.
Угу. Я чуть закрию, хорошо?
Чуть-чуть прикрити, звичайно.
Бо мені холодно. Інспектор, довго там ще чекати, поки ви наіграєтесь, покемони ці половите?
Водій, я вас попрошу не виражатися.
Да. Я не водій щас. Ну а що ви щас робите? Я повинен чекати, поки ви там з'ясовуєте. Ви два місяці що робили? Скажіть, будь, що ви два місяці робили?
Що ви кажете? Що я що робив?
Да. Вас вчили, як в, в планшеті е, шаритись?
Я вас попрошу виражатися трошки чемніше.
Я щось порушую?
Ні, я вас просто по-людськи прошу.
Та не надо мене по-людськи, ссилайтесь, будь ласка, на якийсь закон, на якісь норми. А не просто по-людськи. Чи, не, я, я буду дивитися, чекати, поки ви в своєму телефоні награєтесь.
Товариш водій.
Якщо його видно з двадцяти метрів,
Я вам ще раз говорю, наносити на нього забороняється.
давайте я вам щас поч... Що наносити? Я нічого на не наносив.
Сітку, ну ту саму сітку. Зачекайте вже.
І можна вас попросити виключити камеру?
Виключіть свою, будь ласка.
Ні, ну я в своїй частній собственності.
А я маю право знімати для вашої і своєї безпеки.
А чого ви не попередили? Інспектор.
Да.
Дивіться, тут написано, що водієві забороняється е- е- закривати, ага, керувати транспортним засобом, які, яких закритий номерний знак іншими предметами чи забруднений, що не дає змоги чітко визначити символи номерного знака відстані двадцяти метрів.
Забороняється. Так.
Ну, він в мене забруднений?
Він у вас не забруднений.
Так.
Я вам поясню, у вас нанесена сітка. Скажіть, будь ласка, як до вас можна звертатися, щоб я не...
Олександр.
Олександр. <clears throat> Доросла ніби людина, да?
М-м, доросла, не ніби.
Ну.
То що я порушив? А, а згідно е, КУПАП, яку я відповідальність несу?
Два.
Яка це порушення якої статті?
Я не буду вам зараз говорити за статтю. Частина перша, стаття сто двадцять друга.
Ну, за це пере... Яка, яка частина перша?
Статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Угу.
Я вам не говорю зараз за статтю, вже за порушення ваше. Я вас попросив надати документи для перевірки.
Ну, я... Ну, дивіться, який пункт правил мене зобов'язує вам пред'явити документи?
два чотири.
два чотири?
Да. Пункт правил два чотири говорить про те, що ви на мою законну вимогу маєте надати для перевірки документи, вказані в пункті два один.
На вимогу працівника міліції. Ви поліцейський чи міліцейський?
Закон ще не діє.
Я поняв. Ну, дивіться, буде закон діяти, тоді будемо по закону, правильно?
Так ми ж по закону і працюємо.
Ну, в мене написано е, працівнику міліції. До мене підійшов поліцейський.
Про поліцію.
Ну, ви ще поліцейський?
Так.
Правила дорожнього руху, я як водій повинен е, дотримуватись правил дорожнього руху, правильно?
Так.
Тут написано міліцейський. Я маю повне право.
Закон України про національну поліцію.
Ну, я, я, я не знаю. Покажіть мені.
А саме тридцять друга стаття. Так?
тридцять друга стаття?
Так.
Якого? Закону про поліцію?
Ой. тридцять п'ята, вибачаюсь.
тридцять п'ята. Хорошо, зараз ми відкриємо.
тридцять п'ята, так.
Дивіться.
Дає мені підставу, да? Зупинити транспортний засіб.
Ну да, при порушенні правил дорожнього руху.
Да? При порушенні правил дорожнього руху.
Ну, е, дивіться, тут написано, е, на вимогу працівника міліції водій повинен. Я зараз являюся водієм?
Да.
Хто такий водій?
А?
Хто? Водій – це людина, яка керує транспортним засобом.
Правильно. І сидить за кермом.
Ну, я не керую транспортним засобом. Тоді маю...
Тому що ми вас зупинили. Ви вже зараз не керуєте, правильно? До цього ви ж керували, керували.
Ну, ну не факт.
А?
Не факт.
Ну як не факт? Ви самі мені говорили, що ви керували транспортним засобом навіть не з Островського, я не звідти їду.
Керував. Я вам казав, що я горілку пив. Я вам казав? Дивіться, я, ну, я маю повне право, згідно шістдесят третьої статті, вам не говорити будь-яку інформацію.
Ви ж керували. Ну, взагалі можете не говорити.
Да.
Так.
І якби я вам зараз довожу, що я не являюся водієм. Щас. Я просто...
А хто ж водій?
Хто водій?
Да.
Ну, я згідно шістдесят третьої статті маю повне право не говорити. Хто водій був на той момент, коли було...
Олександр,
Да.
я вас прошу надати мені на мою законну вимогу посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і поліс обов'язкового страхування для перевірки.
Е, я не знаю, в законі такого немає. Я не читав, тому я вам відмовляю.
Відмовляєте.
Да.
Автомобіль ваш?
Ні.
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 Тобто визиваємо слідчо оперативну групу.
Ну, викликайте, да.
Да.
Якщо ви покажете їм докази, що я щось порушував, що я керував, що дійсно. Е...
Я ж не знаю, скажіть мені, будь ласка, хто ви, да? Чи ви дійсно...
Ну, я вам назвався Олександр.
Олександр, я зрозумів.
Ну.
Я ж не...
Це те ж саме, що я скажу, інспектор, ви, ви брали сьогодні хабар, давайте слідчо-оперативну групу по, поста-, по, посадимо вас в клітку, а потім будемо виясняти, чи порушував.
Автомобіль не ваш?
Ні. А для чого? Для, а що обов'язково?
Що ви робите в чужому автомобілі?
А що обов'язково, е, у вас є якісь орієнтування на цей автомобіль?
Перебуваєте?
Що в нас заборонено, в нас ж е, передають реєстраційний документ, і людина може керувати ним.
При чому тут орієнтування?
Правильно? Давайте від'їдемо.
Так.
Здравствуйте. Інспектора говорять, що не видно з двадцяти метрів. Зробіть доступ двадцять метрів, щоб було.
Просто з двадцяти метрів подивимося, чи видно його номерний знак і все. Щоб ми не були як то голословні. І все, нічого більше не потрібно від вас.
Понял. Ну давай.
Ви можете відмовити, а можете, можете згодитись.
Добре?
Тобто це ваше право.
Да.
Автомобиль ваш?
Давай.
Сзади запаркован.
Знімаємо. Автомобіль заберемо.
А. Что зависит от зрения человека, какого, правильно?
Ну, да, да.
Згідний з вами.
Да. Вы знаете, какое, может, у меня плохое зрение.
Ну, в ночное время вы можете светить на него фарами, но я с двадцати метров могу его увидеть.
У вас...
Да, тут світлоповертаюча.
Ні, ми зараз відключимо світло. Тільки буде підсвітка номера працювати і все.
Да?
Можна навіть без підсвітки.
Так, ми зараз автомобіль заберемо.
Это разве запрещающая пластмасса, она продается в свободном доступе.
двадцать.
О, нормально.
Має бути видно номерний знак з двадцяти метрів.
Ну, давайте. Давайте за «Жигулем» станем, не проблема.
Ну, станемо якби.
Да.
Так, сімнадцять.
Девять. Ну, я идеально вижу.
Ви можете назвати номерний знак?
Да.
Назвіть, будь ласка.
А В сорок девять сорок шесть В К.
Вы водитель, да, Александр?
Да, я водитель.
Снимаете нас на камеру?
сорок девять сорок шесть В К.
Ну, я потім з...
А В сорок девять сорок шесть В К.
Я вам нічого не кажу.
І ви...
Я нічого не кажу.
Тобто, дивіться, в мене є порушення, на вашу думку, зараз.
Зараз ми покажемо. Зараз на даний момент, от зараз, немає. От так, як є.
А як ваше прізвище?
Я представлявся. Лейтенант поліції Остапчук.
Остапчук? А ваше?
Капрал поліції Хомен.
Як як?
Капрал поліції Хомен.
Хомен? А це яка рота у вас?
Перша рота.
Перша? А хто у вас е, командир роти?
Тігран Каренович.
А, Тігран. Я понял.
Що не належить, це воно закріплено містом, закритим іншими предметами.
Закритим іншими, з, е, закритим іншими предметами.
Предметами. З двох сторін комами.
Е, щас, щас, щас. Встановлено для цього місця, закритим іншими предметами, у тому числі з нанесенням покриття або
З нанесенням покриття або застосування матеріалів, що перешкоджають чи складі його ідентифікацію, чи забруднення, що не дозволяє чітко визначити символи. Відстані двадцять метрів.
символи. Ну. Так що?
Він закритий іншими предметами.
Ну да.
Закритий.
Закритий.
З двадцяти метрів ми побачили.
Да.
Вибачаюсь, я закритий.
Закритий.
З двадцяти метрів ми побачили.
Да.
Вибачаюсь, я предметами.
Да.
Закритий.
Закритий.
З двадцяти метрів ми побачили.
Да.
Вибачаюсь, я закритий іншими предметами.
Так що? Ну да.
Закритий.
Закритий.
З двадцяти метрів ми побачили.
Да.
Вибачаюсь.
Я зрозумів. Коротше, я поїхав. До побачення.
Всього доброго, до побачення.
Все, документи вже не потрібно.
Что, и это все из-за чего остановили, да?
Та вони, вони зразу підійшли, кажуть, в тебе світ не був включений. Я говорю, ви що, темно пора. Потім, а, в тебе сіточка на номерах. Хотіли бабла. Да.